Привіт, казка Колобок. Баба на печі, а дід каже: бабо, вставай з печі. Сьогодні день дошкілля, потрібно привітати колег. Ой, та я ще полежу трошки, щось похолодало. А колобок каже: ой, бабо, діду, я піду, покочуся, бігом всіх привітаю. Котиться на город, дивиться зайчик, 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 я тебе вітаю з днем дошкілля. Та дякую, колобок, але при чому тут я до дошкілля? Як? Ти ж усе приходиш, від зайчика передають гостинці діткам. Та ти що? Ага, а ти не знав. Ой, передавай їм вітання, щоб були здорові дітки і вихователі. Добре передам. Покотився дальше, дивиться ведмідь. Гойдається біля садочка, каже йому колобок: вовк, ти що? Тут сидиш? Потрібно святкувати, вітати всіх вихователів, нянь. Ой, та щось так згадалось мені дитинство, як було добре. Нічого не треба робити, гуляй собі, смійся, цукерки їсти можна, а зараз вже й зуби болять. Оце казала мама, не їж цукерків багато. Ну, я тебе вітаю, вовчик, ти ж приходь до нас на казки, на Новий рік, ми тебе все ждемо і тебе любимо, бувай здоровий. Покотився, дивиться ведмідь у малині, заховався і на ничку малину їсть. Ведмідь, ку-ку, ти чого там заховався? Ой, сьогодні якийсь такий день, щось таке відчуття, наче я в дитинство попав. Малину їм скільки хочу, нічого не роблю. Тож свято сьогодні, ведмідь, сьогодні день дошкілля. Ага, я думаю, чого мені так нічого не хочеться робити. Таке безтурботне дитинство, а в садочку як було добре. Виховательки такі гарні, все в діті і няні. Соплі підтирали теж. Казали, чого ти так засоплився, ай-яй-яй. А зараз уже з соплями не можна в садочок. Ти. Ну, ладно, будемо вдома сидіти з соплями. Добре, ведмідь, щось ти багато балакаєш, я тебе вітаю. Приходь до нас в садочок, ми тебе завжди раді бачити і малини багато не їж. Покотився дальше, дивиться лисиця, сидить Курочка каже: "Привіт, лисичко, чому ти така сумна?" "Ой, стара вже стала на пенсії. В садочок би пішла попрацювати. Як там було весело, які діти такі гамірні, шумні, цікаві, а які у них довірливі оченята. Ой, лисиця, щось у тебе ностальгія. Ой, та так, так, на пенсії сумно. Ну, я тебе вітаю з цим святом великим. Здоров'я тобі, не чхай, не хворай, бувай здорова." Докотився до лісу та й думає, чи самому в садочок ходить. Всі так кажуть, там так добре, весело. Ну, подумаю ще.